Кіно завжди було прекрасним політичним інструментом, і ми знаємо, що хто-хто, а диктатури використовували цей політичний інструмент найфаховіше завжди. І росіяни вміють під різними личинами заходити на наш український ринок. І от я хочу процитувати пост Ірини Цілик, яка, до речі, лауреатка цьогорічної Шевченківської премії за свій фільм «Земля блакитна, наче апельсин». Я її рекомендувала роботу у одному з своїх ефірів і дуже щаслива, що е, ти спочатку рекомендуєш кіно, а потім згадуєш, бачиш про нього згадки, і згадки, і згадки, і слідкуєш за м, тим, що пише Ірина, і це дуже надзвичайно цікаво. І от Ірина нещодавно написала дуже цікавий пост стосовно того, що їй розповів її приятель, режисер Іван Сауткін, що в Україні найближчим часом з шістнадцятого по вісімнадцяте березня, тобто сьогодні в тому числі, відбудуться зйомки короткометражного фільму російського режисера Александра Молочникова. І Олександр Молочников дуже цікаво вибрав дати, він якраз вибрав дати річниці окупації Криму, тої остаточної, коли було проведено з одного боку референдум, а з іншого боку проголошення, то, що Крим, Росія навсегда вместе вісімнадцятого числа. Вибрав просто дати дуже символічними. І фільм, увага, русський режисер буде знімати про дітей Бахмута. Зйомки плануються у реальних розвалинах. Ну, я так розумію, на Київщині проєкт нібито має підтримку Офісу президента. Хто що знає про цей проєкт, хто займався кастингом і шукав дітей для зйомок у цьому фільмі, хто планує працювати на майданчику, не терпиться дізнатися. До речі, збираючи матеріал для фільму, режисер звертався до українців і просив історій о дітях в этот страшний год, на що українці, звісно, щедро навалили йому історії. І я бачила цей пост, там дійсно вдячні українчики, які беруть і такі: о, росіяни нарешті хочуть знімати про нас кіно, ми готові, готові розповідати вам про свої страждання. І росіяни замість того, щоб знімати кіно про себе, замість того, щоб знімати кіно про власні злочини, замість того, щоб визнавати свою провину, замість того, щоб досліджувати себе нарешті, подивитися всередину своєї темряви і дати відповідь на запитання, що ж таке справді Росія, вони приєднуються до нашого болючого досвіду і знімають про досвід українців. Таким чином, нібито розділяючи з українцями цей біль, і, звичайно ж, звичайно, правду про себе знімати неприємно. Тому ми знімемо про жертв, ніби надаючи їм підтримку, але насправді це просто спекулювання на тому, щоб зняти красиву історію, приєднаючись до цієї історії і розділивши цей досвід нібито з цими героями. Замість того, щоб подумати про те, чи можуть українські режисери зараз вільно знімати українських дітей, а де зараз знаходяться українські режисери, а чи всі вони мають можливість до коштів матеріальних, якими вони можуть забезпечити собі зйомки. А чи всі вони не травмовані, не служать, мають ту підтримку російської махіни культурної, яка завжди функціонувала набагато ефективніше через бабліцо, в яке туди завжди вливали. І от Александр Молочников, який пише пости, до речі, я пройшлася по його інстаграму, і він пише, викладає фото когось там, українки і росіянки в прапорах обнімаються, і пише: таке фото зараз неможливо. Я хочу просити пробачення українців довго-довго. Маю надію, що я збираюся жити довго і через п'ятдесят років українці нас пробачать і так далі. І тут же він, приховуючи, що він російський режисер, приховуючи абсолютно все, що він збирається робити, збирається знімати спекулятивне кіно, використовуючи українських дітей для відбілення свого російського анусу. Отак би мовити, я, мені здається, що це винятково є такою прекрасною акцією. Щось я не підготувала фото сьогодні взагалі ніяких, но можете загуглити Александр Молочников. І от Александр Молочников хоче розказати о драмі українських дітей. Я хочу сказати, Олександр, подивіться спочатку на себе, подивіться на драму русского народа і зніміть про це фільм, правду. Не треба дивитися в те дзеркало, де вам приємно дивитися, бо ви можете приєднатися до цього страждального досвіду, бо ви не частина цього досвіду, але радо на цьому будете спекулювати. Подивіться в те дзеркало, яке нахрен криве. Тому що коли Олександра Молочникова, я дивилася, я, ми не будемо це передивлятися, я просто готувалася до ефіру, ви розумієте, я завжди готуюся до ефіру, передивляючись багато матеріалу. Саме тому цей ефір вийшов не в понеділок, не вівторок, а сьогодні. Бо я ще подивилася інтерв'ю Дудю Олександра Молочникова, і коли Дудь його питає про, а що ти думаєш про Евгения Миронова, театрального режиссера, та-та-та-та-та, который сначала протестовал против войны, а потом поехал в Мариуполь. Як ви розумієте, Євгеній Миронов поїхав в Маріуполь з російського боку і там, значить, е- імітувати те, що Росія визволяє Маріуполь. На що Молочников розповідає в інтерв'ю, що, ну, Евгений хороший режиссер, он хотел сохранить свой театр, но, правда, неизвестно, удалось ли ему сохранить или нет, и так далее. Я вот так думаю, слухай, може ти про Євгенія Миронова знімеш, про його драму документальний фільм? Це ж дуже цікаво дивитися, як здеградовує культурний пласт, до якого ти маєш стосунок. Навіщо приєднуватися до травматичного досвіду українських дітей? Навіщо приїжджати в Україну, не розповідаючи, що ти російський режисер, а імітуючи, що ти якийсь інший режисер? Що це, блядь, за херня? Питання відкрите.
Так, і от, і от, далі, чекайте, у мене ще не все. Молочникова, ще які є факти. Молочников, зокрема, зняв фільм «Монастир», в якому зіграла роль Настя Івлєєва, яка має заборону на в'їзд в Україну через поїздки до окупованого Криму. Молочников не знімає документалку про драму Насті Івлєєвої, яка тепер в забаненому інстаграмі не може постити те, що постила раніше, і яка абсолютно здеградовує свою інстаграм-аудиторію, підтримуючи їх на рівні мандавошок. Ні-ні-ні. Також Молочников отримав у дві тисячі сімнадцятому році почесну грамоту з рук президента Російської Федерації Путіна за заслуги в розвитку вітчизняної культури та мистецтва та багаторічну плідну діяльність. І головне, що, головне, що Іван Левченко, художник-постановник український, в інтерв'ю Інституту масової інформації надав запис розмови з Молочниковим, який дзвонив йому для того, щоб найняти його для роботи в цей проект. І Левченко зробив запис, і він сказав, що, зокрема, Молочников стверджував, що майже перші люди сприяють тому, щоб він приїхав в Україну, і, зокрема, прозвучало ім'я жінки з Офісу президента на ім'я Олена Ковальська. От, ну, в Офісі президента заявили, що жодного стосунку до візиту в Україну російського режисера Олександра Молочникова не мають. Але, ну, подивимося, чи вийде цей фільм, і хто буде робити цей фільм, і за чиє його сприяння буде цей фільм, і чому у Олександра з'явилася така прекрасна ідея приїхати в Україну, прикриваючись тим, що він хоче зняти фільм про дітей, але не розкриваючи суть того, що він русський режисер. Подивимося, як далі це все буде розкриватися, але у мене просто це ніяк не вкладається в голові. Як можна викладати фото співчуття українцям і розповіді про те, що неможливо зараз порозуміння, неможливо прощення з боку українців, а потім приїжджати і спекулювати на українських дітях для відбілювання свого російського анусу. Не знаю. От не вкладається у мене в голові.